Полоні терпить катування, за тих, хто знаходиться на полі бою і бореться за нашу свободу. Не будьте байдужими. Наш час не терпить байдужості. Наша історія не терпить байдужості. Будьте свідомими і пам'ятайте за них. Я нагадую, що понад сімдесят тисяч зникло безвісти, понад десять тисяч військових в полоні, понад шістнадцять тисяч цивільних громадян також в полоні ворога. Пам'ятайте за них, кричіть за них, боріться за них. Ми виходимо на такі акції, щоб наше суспільство не було байдужим. Будь ласка, якщо ви маєте змогу, приділяйте увагу таким акціям, зупиніться, сфотографуйте, зніміть відео, розповідайте своїм знайомим, друзям, поширюйте в соцмережах. Це важливо бути голосом, це важливо пам'ятати та розповідати всім про те, що зараз відбувається з нашими громадянами, з нашими сім'ями, тому що наші сім'ї живуть в невідомості та очікуванні. Міжнародні організації не працюють. Я нагадую, що міжнародні організації, такі як е, Міжнародний Червоний Хрест та О О Н, вони не мають доступу до російських колоній. Чи не мають, чи не хочуть, чи не бажають туди заходити і фіксувати е, російські злочини проти, проти наших військових і фіксувати наявність наших військовополонених в Росії. Вони не мають туди доступу. Хоча повинні, повинні дотримуватися Женевських конвенцій і повертати наших захисників, але, на жаль, це не робиться. Тому ми просимо кожного громадяна, щоб ви були свідомими і пам'ятали за наших хлопців, і боролися. Знаходиться така кількість людей, що зникла безвісти така кількість людей. Нагадуйте їм, що ця проблема є. І, на жаль, люди зникають безвісти, люди гинуть, люди потрапляють в полон. І нам потрібно за них боротися і повертати. Будьте свідомими.